Попадание.
Ну, фактично ми наближаємося до завершення цього проєкту. Нам залишилось навчити ще півтора курсу, і ми відзвітуємо про завершення і будемо тепер вже чекати результатів роботи тих, які ми запланували. Зараз йде четвертий курс, він якраз на екваторі, ми наближаємося до завершення його. І м, після цього ще буде один курс. Фактично завершили навчання п'ятдесят чотири чоловіки. Ще буде, зараз проходить навчання двадцять два і буде завершальний курс двадцять чотири чоловіки, це буде рівно сто чоловік. Ми приїхали на навчання, ну, на, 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 вже фактично починається найцікавіше. Всю підготовчу роботу ми вже зробили, принаймні для, для курсантів це найбільш цікавий стрільби на великі та надвеликі дистанції. Ми переходимо стрільби, плавно переходимо на стрільби вже за півтора кілометра. І сьогодні ми знайомилися з стрільбою з штатива. Так як сучасна війна диктує особливості, що стрільби лежачі фактично немає або майже немає, ну, більше ніж на дев'яносто відсотків стрільба ведеться з незручних положень. Ми в, в цілому в комплексі надали таку можливість, забезпечили їх необхідним обладнанням для стрільби навіть з цього важкого калібра на, з можливості стрільби з незручних положень, тобто з штативів. Ну, це як найбільш простий спосіб. І показуємо особливості. Бійці спробували, спробують зараз свою стрільбу штатива на дистанції тисячу — тисячу двісті метрів. Поки дуже успішно. Потім ми спробуємо ще й півтора кілометра обов'язково. Ми розносимо їх трошки на різні місця стрілкові, тому що трохи тіснувато. Та ділянка, яку нам виділили, трохи замало. Відповідно, плюс башти трошки зручніше стріляти на великі дистанції. Ми зараз пробуємо стріляти на дистанції за півтора кілометра. Крім пару людей, у яких поки виходить трошки складніше, у решти все добре. Деякі мене дуже вразили рівнем підготовки. Загалом я давно зауважив, що загальний рівень снайперів у Збройних силах він сильно виріс. Якщо порівня-, я можу порівнювати там з початком війни, з чотирнадцятим, п'ятнадцятим, шістнадцятим роками і порівнювати, наприклад, з тими снайперами, які зараз, це дуже велика різниця. І це минуло тільки там десять-вісім років, снайпінг виріс кратно, кратно, багатократно. Рівень знань, вмінь, досвіду росте просто щогодини. І, відповідно, ми готуємось, ми готуємо снайперів, незважаючи на те, що, можливо, зараз там Дуже багато хто каже, що снайпінг не відіграє тієї ключової, важливої, основної ролі в сучасній війні, але все повертається. Все рівно, що б там не було, які б там не були ракети, які б там не були еф пі ві, які б там не були дрони, тактична авіація, все решта, війну виграє піхота. І снайпер в даному випадку – це основна допомога піхоти.
До того моменту, як от цей день, коли стрільба відбувається, як етап навчання виглядав?
Починається все з ознайомлення з комплексом, збирання, після цього приведення до бою, початковий перехід, ознайомлення з усіма комплекс, елементами комплексу, це досить довгий проміжок часу. Потім перехід спочатку на короткі дистанції стрільба, на середні, на довгі і на довгі. Тобто ми поступово рухаємося, допомагаємо налаштувати балістичну таблицю для того, щоб бійці отримали впевненість в своїх силах і в тому, що вони можуть спокійно виконувати постріли на будь-якій дистанції. Так як ми беремо в курс виключно людей з великим досвідом, то курс підготовки у нас займає два тижні. Бо ми фактично не навчаємо людей з нулю, ми з, з, з початкового рівня, ми навчаємо людей вже з досвідом. По факту ми знайомимо їх з комплексами і тільки роз, покращуємо їх можливості.
От ті курси попередні, які вже пройшли навчання, як вам результати їхні? Вони вже працюють?
Те, що працюють сто відсотків, чи є зафільмоване відеопідтвердження, поки до мене такої інформації ще не дійшло, насправді не на кожній позиції вдається поставити фотоапарат і відзняти. Враховуючи те, що наші стрілки ведуть стрільбу виключно на надвеликі дистанції, тому в звичайну оптику це не видно. Тому ми зараз е, працюємо над тим питанням, яким чином зробити відеопідтвердження. Е, це зараз запит фактично йде від усіх е, е, гілок керування. Е, наприклад, еф пі ві, коли виконують якесь завдання, вони знімають відео, тому що він апріорі знімає відео. Відповідно, там якось все простіше. І там камера не потрібна якась надкрута, тому що він знімає з дуже короткої відстані. В нашій ситуації трошки інше. Відповідно, ми зараз шукаємо варіант, яким чином би можна було знімати відео Передусім вдень. Той комплекс спостереження, який ми їм дали, він для спостереження ок, але для знімання він менш пристосований. Ми будемо пробувати змінити цю історію. Ну, але переважні зйомки, які є зараз підтверджені роботи, це тільки вночі, тому що тепловізійна техніка, вона має можливість записувати відео.
Ну, а взагалі по якості курсів, як вам? Ви задоволені?
Да, загалом так. Я впевнений в переважній більшості, де, ну, декому дається важкувато. Із такого більш смішного, майже всі, майже понад дев'яносто відсотків курсантів, які приходять, вони впевнені, що вони ж вже на війні всі досить давно, і вони впевнені, що легко впораються з віддачею, легко впораються з а, цим калібром. Після перших пару днів їх ентузіазм трохи пригасає, дехто собі набиває гулі, розбиває там, були і синці на плечах, були і прям гулі на плечах. Тобто калібр, він на перший погляд віддається, ну, якщо зробити там один-два постріли, то не відчувається там прям такого навантаження, але по факту це кожен раз стрес для організму, такий постріл. Це досить потужний калібр. Ну, по факту, якщо ми говоримо про основний снайперський калібр, енергії майже в два рази більше. Тобто в два, два рази більше зворотній удар в плече, поштовх, нехай це буде так, більш правильно, бо удар, коли удар, це неправильно, значить помилка технічна є в самому пострілі. І, відповідно, ентузіазм пригасає трошки. Да, вони дуже вражені, коли вони з легкістю влучають в той гонг, в який вони з три три вісім влучали набагато складніше. А от або взагалі не влучали, а тут вони влучають досить впевнено на дистанцію там за півтора кілометра. І це надихає терпіти, там, привчатися, ну, тому що цей калібр, по факту, це розширює можливості снайпера. Ну, з штатива стріляти трошки складніше, більшість цьому поки що системно не навчалася. Тобто всюди проходять більш-менш ознайомчі курси. А тут зразу досить важкий калібр із, із штатива. Зразу видно, хто пробував вже до цього колись стріляти з штатива, хто ні. А штатив, він сильно розширює можливості снайпера на полі бою. Сильно. Дає можливість зробити постріл звідти, звідки він до цього навіть не планував це робити.
Як тобі калібр?
Такий різкий, жорсткий. Треба звикати, бо е, три три вісім легше контролювати віддачу. Ну, до всього звикаєш і зараз не відчувається. Вона просто штовхає і все.
Як плече?
Не болить. <laughs> На стадії звикання трохи було. Ну, це буквально за декілька днів ти звикаєш, і потім ніякого ефекту воно тобі не дає. Просто штовхає тебе в плече м'яко і все.
А по обладнанню, по прицілу, по тепловізійній насадці до чогось звикати треба було? Чи, в принципі, ну, був готовий?
Був готовий, є деякий досвід в роботі з різними приладами, і тепловізійними, і з оптикою. Тому, ну, більш-менш все інтуїтивно зрозуміло, і проблем не було ні у кого на курсі. Ну, зручний приціл, дуже непоганий, військовий приціл. Це вже не мисливський, а його використовують в армії. Я працював більше з, вже зі стаціонарними прицілами, а не з насадками, але вона дає дуже непогану картинку. Е, можна на великих відстанях е, виявляти противника, живу силу, розуміти, що це людина, а не собачка, кошечка. <laughs> І в цілому, в цілому дуже цікавий курс. Дещо нове дізнався. Ця зброя дає відчути вже і отримати враження від стрільби на надвисокій відстані. Бо, ну, три три вісім, ну, до півтора стріляли, а тут вже можна далі пробувати.
Ну, от зараз вже впродовж курсу яка відстань подолана і що попереду?
Е, ну, подолано тисячу шістсот метрів, зараз поки максимально стріляли. Ну, я думаю, що наступні два, і думаю, будемо пробувати за два кілометри стріляти. Ще буде, будемо великі відстані пропрацьовувати з тепловізійною насадкою. Ще поки що е, працювали е, з триногами на е, кілометр і кілометр і сто метрів. Специфічна робота, е, бо треба е, розуміти, як правильно треба виставити триногу і як е, Як правильно відпрацювати віддачу. Бо є свої нюанси при стрільбі з триноги. А так, ну, все дуже швидко, інтуїтивно можна зрозуміти, звикаєш, і потім ніяких проблем під час стрільби вже немає. Стрільба з триноги більше допомагає тобі з підготовкою позиції. Є моментами, ну, зазвичай, коли часто не використовували триноги, то ти будуєш якусь платформу або підставки, або рухаєш столи, стільці, і за допомогою них робиш собі місце для стрільби, там, де тобі потрібно. Коли ти використовуєш триноги, то триподи, то тобі вже, можна сказати, не треба цим займатися, бо все з тобою. Виставив потрібну висоту, положення, або ти собі зробив сидячу позицію, або стоячи, ну це вже як зручно буде. І навіть там, де нема якихось засобів або елементів, з яких ти міг би побудувати позицію, ти прийшов там в пустий гараж якийсь, і там нічого немає. Ти пробив дірку в стіні, поставив три ноги, або сидячи, або стоячи працюєш.
Роботи на два кілометри є для снайпера на фронті?
Так, є робота навіть далі. З моменту початку повномасштабної війни тенденція змінилась трохи, збільшились відстані. У ворога достатньо засобів ураження з великої відстані, я маю на увазі там артилерію, танки і, і жива сила противника почала більш обережніше поводити себе на передовій. Почали там обходити дальніми тропами різними, і це ускладнює нам роботу. І такий далекобійний комплекс, як сказати, допоможе нам нівелювати це. Є деякі населені пункти, там, де я вже собі уявляю, де можна було б застосувати цю зброю. Бо до цього моменту ми не могли діставати на цій відстані. Ну, занадто далеко, і робити невпевнений постріл на удачу, як то кажуть, то тільки показуєш противнику, що ти знаходишся в цьому секторі і зайвий раз може прилетіти. А так більш впевненіше можна працювати далі, уражати цілі.
Цей проєкт, по-перше, ми зробили, відкрили, скажімо так, нову віху в, взагалі, в снайпінгі в Збройних силах. На нараді двадцять першого року, в грудні, коли був круглий стіл, я був присутній в цій нараді, планувалося на всі Збройні сили, держава планувала закупити сімдесят сім чейтаків. сімдесят сім. Тобто це впроваджувався калібр, планувався впроваджуватись калібр. По факту, в лютому двадцять другого почалося вторгнення повномасштабне Рашки, і, відповідно, багато проєктів просто залишилися нереалізованими. І по факту я е, ініціював в фонді все-таки ввести цей калібр. Фонд, фонді мене підтримали, ми робили його досить довго. Мені задавали багато разів запитання, чому так довго. А, ну, я пояснював вже багато разів, що немає в світі у жодного виробника будь-якої зброї, чи там оптики, чи чогось іншого готових ста виробів купити однакових з певними тактико-технічними характеристиками. Так не буває. Тому все обладнання робилося під замовлення. Відповідно, кожен виробник має певні свої терміни. Ми почали досить давно, але на весь етап підготовки він зайняв багато часу. Закупівлі, привезення, там, налаштування, виготовлення і так далі. Саме навчання ми розпочали в липні і закінчимо його в наступному місяці. Тобто ми проходимо з кожною групою двотижневий курс, після цього два-три тижні перерва ми робимо, е, готуємо наступну групу. В проміжку ми закриваємо документами, актами, нарядами і рештою паперової роботи передачу майна таким чином, щоб це майно стало на облік в Збройні сили. Тому фактично, якщо держава в двадцять першому році планувала тільки сімдесят сім комплексів, ми зробили на тридцять відсотків більше, ніж держава планувала зробити на всі Збройні сили. Ми беремо снайперський пар. Це дві гвинтівки, це дві тисячі боєприпасів, на, на кожну гвинтівку по тисячі. Це все необхідне: оптика, приціли, тепловізійні насадки, нічна оптика, всі необхідні кріплення, там перелік близько шістдесяти позицій загальний. А штативи, комплекс спостереження, плюс на пару ми виділяємо один автомобіль, Тому що ми плануємо, що такі пари будуть працювати в снайперських групах, в яких буде також водій, кулеметник, можливо, якийсь зв'язок, прикриття, відповідно, щоб здійснювалось. Ми даємо на кожен снайперський комплекс також, на кожен автомобіль даємо РЕБ, рюкзаки, відповідно до кожної гвинтівки, чохли. Загальна вартість майна на одну снайперську пару близько чотирьох і чотирьох десятих мільйона гривень.
Ну, а ви зараз часто стріляєте?
З, після, з моменту, як почався курс, мені довелось, не, ну, я зараз привіз з собою свою власну гвинтівку, поки що з машини не діставав, а на цьому тижні ще жодного разу. І з липня місяця я підготував свою гвинтівку, зробив їй ремонт і хотів випробувати. Ну, не було поки часу.
Тому що все на навчанні, так?
Да, весь час зайнятий, і тоді, коли вже втомився за весь день, мені вже не дуже хочеться, а наступний день щось нове, вихідні дні, вони умовно вихідні, тому що я практично кожен день на роботі. Практично кожен день у нас є майстерня, у нас є інші додаткові міні-проекти. Потім планове забезпечення всіх підрозділів. Треба всім, хто телефонує, відповісти або пише, що оптика, якесь обладнання виходить з ладу. На війні там то штативи побило уламками, то ще там щось сталося. Відповідно, ми маємо це поповнити. Знову ж таки, треба повиписувати папери, попередавати це майно, позакривати актами і так далі. А потім проїхатись по підрозділам, знайти час, поспілкуватися з новими, знайти когось, можливо, там зараз з'являється досить багато нових цікавих людей, кого я ще не знав раніше, знайомлюся. Був певний момент, коли я їздив багато, я знав до сімдесяти відсотків всіх снайперів. Зараз, звісно, значно менше, якщо брати відсотковий відсоток, але з'явилося дуже багато нових облич. І дехто мене вражає, як швидко відбувається зріст їхній.
Ви в когось чогось навчилися за цей період?
А, да, з першого курсу, ще самого першого, мені показали спосіб стрільби штативів в С С О, третій полк. І мені він зайшов, реально зайшов, і я зараз всім рекомендую такий спосіб спробувати. І він знаходить розуміння. На середній і короткій дистанції він не потрібний, але на максимально довгій – так. Він дуже зручний і ефективний.
Да, плюс.